8 экипажей вертолетов Ми-6, которые имеют допуск, готовы к выполнению. Прибытию туда приняли вертолеты, зараженные вертолеты у александрийских экипажей, которые первые несколько дней там были, летали на реактор и продолжали работать. То есть задачи какие стояли? Это перевозка и доставка различных грузов в 30-километровую зону, а также непосредственно полеты на реактор. Бросали мы обычную охотничью дробь, это мешочки по 10 килограмм, 100 мешочков по тонне. Значит, с площадки, которая находилась в 12 километров от реактора, где-то взлетали на 200 метров, выходили на окраину Припяти. Связь у нас была с руководителем полетов, который находился на крыше отеля. Он нам подсказывал, давал добро на боевой курс, подсказывал удаление через каждые 500 метров. Подлетали на 200 метров. Все спрашивают, почему 200 метров? Потому что труба только 170 метров. Если бы труба была 30 или 50 метров, значит, мы бы шли бы, естественно, летели на высоте там 70, к примеру, или 90 метров. Бросали груз и подворачивали там влево за трубу на площадку под очередную загрузку. То есть это была карусель из вертолетов. Интервал был где-то 2 минуты. И вот так вот мы баражировали при полетах на реактор.
Мгм.
Як довго тривала така операція?
Далее у нас было, значит, там есть аэродром Малейки, это промежуточный. Но нам сказали вообще 2-3 дня, на самом деле мы там пробыли 22 дня, наши 8 экипажей. И 27 мая нас заменили другие экипажи.
І всі ці 22 дні ви
Затем все очень быстро, затем две недели.
Так, я кажу, всі ці 22 дні ви виконували один і той самий алгоритм дій, да?
22 дня мы... Не, ну мы выполняли различные полеты. Но это не говорит о том, что мы 22 дня именно летали на реактор. Различные полеты, как я уже говорил, это различные, то есть различные грузы в 30-километровую зону. Вот это главная задача была. Ну и непосредственно полеты на реактор. Потом, значит, 2 недели после...
А пане Андрію, реактор в цей час палав чи в якому стані він був, коли ви здійснювали?
Но реактор нет, тогда, ну, во-первых, нет, когда летали на реактор, он уже не горел, потому что всю эту работу сделали пожарники. Мы просто что делали? Мы сбрасывали различные грузы, это песок, доломит, свинец и жидкий каучук, для того, чтобы прибить немножко радиацию, чтобы не было выброса большого в атмосферу. Вот это главная задача была. Ну, в принципе, мы с ней справились, я думаю. Потому что, как мы думали, что мы спасаем Украину, на самом деле там вся Европа была под угрозой заражения.
Мгм.
А далее все было быстро.
Мгм.
Далее, значит, это 2 недели госпиталя, 10 дней отпуска, и через 3 месяца мы в составе эскадрильи убыли в Афганистан.
Ось так.
Такая история вкратце.
Пан Андрій, багато існує, ну, скажімо так, публікацій на тему здоров'я ліквідаторів. Звичайно, якби ви знали, що це небезпечно, чи робили б ви це, чи знали взагалі люди, наскільки це небезпечно, які виконували ці завдання? Ну і врешті-решт, якщо можете розказати, як це позначилося на здоров'ї, ці дії?
Ну, я вам скажу, что среди настоящих ликвидаторов здоровых людей нет. Я вам скажу больше. Вот эти ребята, которые нас загружали, это 731 спецбатальон, это люди, которых призывали по режиму военного времени, в срочном порядке, быстренько одевали и отвозили туда, отвезли в Чернобыльскую зону. Они находились на площадке, жили в палатках, там пили, ели, вот нас загружали. Так вот, у них порядка 500 человек батальон, из них уже больше половины нет в живых. А это люди в основном от 20 до 40 лет. То есть это показатель, правильно? Поэтому, конечно, отразилось, естественно. У нас летный состав после этого в 35-40 лет уже был списан с летной работы. Это уже показатель. А нам тогда было по 25, по 26 лет, там, понимаете, и как бы мы жаловаться не могли тогда, потому что нам еще летать и летать. Поэтому мы ни на что не жаловались. Вот. А уже потом, конечно, по истечению времени, естественно, это начало отражаться на здоровье.
Угу.
Поэтому практически все...
Пане Денисе, до вас запитання. Так.
Так, пане Андрію.
Да. Я слушаю. Не, я
Так,
У нас
просто хочу сказать, что в
в нас затримка, да,
є
завершении,
по звуку, так.
затримка технічна, так.
что...
Тож ми з паузою велику одне одного можемо чути. Тим не менше.
Затримка?
Да, буває, тож так, з паузою одне одного можемо чути.
Ну,
Пане Денисе, вам слово. З перших днів повномасштабного вторгнення Чорнобильська атомна електростанція була захоплена російськими військами. От сьогодні, через 2 роки після тих подій, що ми можемо говорити стосовно тих дій, які вони проводили, наскільки використання Чорнобильської атомної електростанції, власне, входило саме в військову таку стратегію щодо захоплення, потенційного захоплення столиці, чи це, в принципі, використовувалося як платформа для залякування, бо знаємо, що небезпечно знаходитись на території Чорнобильської атомної електростанції, тим паче з військовим снарядженням. Тож, можливо, росіяни це використовували з огляду на те, що були впевнені, що українські війська не стануть по ним наносити удари там.
Ну, саме тому вони туди зайшли, бо були впевнені, що не будуть наносити удари. Вони зайшли, це був раптовий хід. Насправді ніхто такого не очікував, ми це пам'ятаємо, коли російські війська зайшли на територію Чорнобильської атомної електростанції, взагалі Чорнобильську зону, і там вони знаходилися аж до звільнення Київської області Збройними силами України. Але, на мій погляд, знаходження там, воно більшою мірою вплинуло на здоров'я саме російських військ. Не так знаходження на території ЧАЕС, як знаходження на околиці, тобто в тих лісах, які були заражені під час вибуху у 76-му році. Ми пам'ятаємо, що вже тоді там були, значить, відомості про те, що ці люди хворіли, бо там же ж досі є радіоактивно заражені почви, ґрунти. І таким чином це вплинуло саме на здоров'я російських загарбників.
Угу. Власне,
Пане Денисе, чому для нас це стало несподіванкою, власне кажучи?
Ну, давайте ми спитаємо самі себе, чи могли ми розраховувати на те, що вони зайдуть туди.
Ну, там найкоротший шлях від кордону, в принципі, логічно було очікувати атаку звідти теж.
Бо кожна дитина, ну, не знаю, наскільки це було логічно очікувати атаку звідти теж, оскільки у нас кожна дитина знає, що там знаходитись небезпечно.
Але водночас, пане Денисе, всі знають, що там, ну, наприклад, в останнім часом до війни, ну, до вторгнення повномасштабного, я маю на увазі, туди активно здійснювався туризм, тобто їздили групи туристичні, блогери, світові блогери і так далі. Ну, тому, в принципі, там курсували люди дорогу.
там кліпи знімали, прям знаєте, така туристична.
А в Рудий ліс теж люди їздили, там, де вони зупинялися, росіяни?
Ну, в Рудий ліс, може, і не їздили, <laughs> да, звичайно, але пересування...
Ну, не їздили, вони ж їздили на ті маршрути, які були безпечними з точки зору радіоактивного зараження. Тобто ці маршрути всі були вивірені достатньою мірою. Тобто люди ж після цього не хворіли на різні захворювання, які поверталися звідти. Ми знаємо, що так, вони їздили і гру комп'ютерну навіть, значить, створили по мотивах Чорнобильської аварії, дуже відомо насправді.
Сподіваюся.
От, але ж росіяни там були скрізь, вони зайшли в ті місця, куди ніхто не заходив. І ті люди, які зайшли в ті місця, вони зараз, очевидно, потерпають від захворювань різних через радіоактивне зараження. І на сьогоднішній день, от через ці причини, багато хто не очікував заходу саме в Чорнобильську зону. Не на Чорнобильську електростанцію, де так само були російські війська, а саме в Чорнобильську зону.
Пане Андрію, тоді до вас запитання до професійного льотчика військового. Так, ви про це розказали, ви розказали, що навчання були в радянські часи. То, скажімо так, в ваших навчаннях оцей шлях через Чорнобильську зону, ну тоді ще такої зони не існувало, але все ж таки, чи він, скажімо так, якось відпрацьовувався, чи була це якийсь стратегічно важливий напрямок в контексті Києва, от під час ваших навчань як військового?
Ну, вы же все видели сами, что Россия – это страна-террорист. И, естественно, у них одна из главных задач – это был захват атомных станций, чтобы потом терроризировать весь мир. То, что они сейчас делают и на Запорожской АЭС. Но то, что вот коллега сказал, что они от этого сами там пострадали, те, кто бойцы, которые там были ихние, да, вот, это 100%. И это уже информация была и в СМИ, поэтому, ну, добавить тут, в принципе, нечего особо.
Угу. Дякуємо вам, пане Андрію, так, за те, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами був на зв'язку ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції Андрій Мізько. Дуже дякуємо за те, що долучились і розказали, власне.
Дякуємо вам за ваш внесок, пане Андрію, за ваш внесок в ліквідацію наслідків цієї катастрофи, страшної катастрофи. І це справді були надзвичайно важливі, надзвичайно героїчні дії, які ви зробили. І ми від всієї України дякуємо вам уклінно так за це, за те, що врятували нашу країну, за те, що врятували Європу разом з іншими ліквідаторами від ще більших наслідків цієї катастрофи. Спасибі вам велике.
Дякую. Дякую.
Дуже дякуємо.